Треба сідати за стіл переговорів, бо буде тільки гірше. Таке недвозначне послання президент США Дональд Трамп адресував Володимиру Путіну. Мовляв, Росія зараз надто слабка, щоб наполягати на бойових діях до самого кінця. І стане ще слабшою, якщо продовжить убивати українців. І поки одні аналітики скептично хитають головами, мовляв, Кремль нічим не настрашити, інші переконані, Путіна загнали у глухий кут. На чиєму боці правда і на що варто розраховувати українцям? Анна Басова розкаже.
Не санкціями, але тарифами обіцяє вдарити по Росії, якщо та не захоче укласти перемир'я. Так Дональд Трамп відповідає на запитання про завершення війни в Україні. Закінчити її за двадцять чотири години, як обіцяв у передвиборчій кампанії, не вдалося. Та від миротворчої ініціативи сорок сьомий президент відмовлятися не збирається. Вважає, якби в лютому двадцять другого у Білому домі хазяйнував він, Кремль би нападати не наважився взагалі. Нині же Путіну слід замислитись.
Володимир Зеленський хоче укласти угоду. Я не знаю, чи хоче Путін, може й ні, але йому варто це зробити, бо без мирної угоди він ще більше зруйнує Росію. У цієї країни будуть великі проблеми.
Погрози з Вашингтона можуть зіграти на руку Москві, вважають аналітики телеканала Сі Ен Ен. Мовляв, Кремль ніколи не гребував брудними діями на кшталт війн, отруєнь хімічною зброєю та втручань у вибори. Під санкціями більшість російських товарів і транзакцій перебуває ось уже три роки, а деякі з дві тисячі чотирнадцятого. Тож подальший економічний тиск Путіна навряд чи налякає. А припинення вогню він може подати як перемогу і заразом як цілющу паузу для відновлення ресурсів і закріплення територіальних загарбань. Та хай там як, а долю Росії вирішуватимуть не лише США та Україна, вважають експерти. У переговорах обов'язково знайдеться місце Китаю, і Трамп це розуміє.
Коли розмова вийде за межі перемов про Україну, знадобиться ще один посередник, вже між Трампом і Путіним, який буде гарантом дотримування угод з боку росіян. І це може бути тільки Китай. Власне, Трамп із нього і почав, коли зателефонував Сі Цзіньпіну наступного ж дня після своєї інавгурації, а той уже своїми словами повідомив це Путіну.
Натомість в агенції Reuters переконані, російський диктатор давно в курсі проблем з економікою та неабияк цим стурбований. А надто на тлі нових обіцянок Трампа запровадити жорсткі санкції ледь не на всі товари з Ер Еф. Замість Путіна почав говорити голова комітету Держдуми Ер Еф з міжнародних справ Леонід Слуцький. Мовляв, ініціативи Білого дому розглянути готові, але наполягатимуть на власних національних інтересах. А те, що Москва потерпає від серйозної економічної кризи, вже не таємниця ні для кого. Бо ж на військові потреби Росія витрачає третину свого бюджету. Натомість доходна його частина сиплеться від стрімкої інфляції та санкцій, що дедалі посилюються.
Ми вітаємо сильні повідомлення від президента Трампа та віримо, що він переможе. А ще, що в нас з'явиться шанс на нову динаміку дипломатичних зусиль для припинення цієї війни та досягнення тривалого, справедливого та всеосяжного миру.
Так, позицію України до ініціатив Білого дому доніс до Всесвітнього економічного форуму в Давосі глава українського ем зе ес Андрій Сибіга. А генеральний секретар НАТО Марк Рютте, який також у ці дні відвідує захід у Швейцарії, наголосив: перемога України життєво важлива, тому підтримку зе ес у треба суттєво підсилити.
But he didn't say that he is going to invade Greenland. Nobody said that. What he said is we have to make, uh, we have to make sure that uh, Ukraine can uh, negotiate from a position of strength, and we have to trust that.
Ми маємо переконатися, що Україна вестиме переговори з позиції сили. І якщо Сполучені Штати вирішать витрачати на це більше грошей, зокрема збройної підтримки, то я переконаний, вимагатимуть від Європи платити більше.
And if the U S will decide uh, to uh, spend uh, to do more in terms of uh, on things that they will also ask the Europeans to pay more.
Що цілком логічно, адже фізично та географічно ми до України значно ближче.
And it's only logical because uh, we are close to Ukraine. There's no alternative, because if Ukraine loses and we need the U S here urgently to, to keep helping us collectively to make sure that Ukraine can get to the position of strength and that Putin will come to the negotiating.
Відтак повинні це робити. Бо ж якщо Україна програє, нам доведеться витрачати на оборону не два, три і навіть не п'ять відсотків ве ве пе. Ітиметься про мільярди чи навіть трильйони.
Із ініціативами Дональда Трампа погодилося й чимало європейських лідерів. Так, глава польського ем зе ес Радослав Сікорський заявив: дуже добре те, що вимога змінити позиції лунала саме по відношенню до кремлівського диктатора, а не України.
Trwalszym i bardziej naturalnym rozwiązaniem tej agresji rosyjskiej na Ukrainę byłby powrót do międzynarodowo uznanych granic.
Бо Трамп, наголошує поляк, лідер вільного світу, тоді як Путін, цитую, маргінал і військовий злочинець, на совісті якого сотні тисяч невинно вбитих людей і викрадення українських дітей.
Takie gwarancje dostała Ukraina w memorandum budapeszteńskim. Przypominam, że prezydent
Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.